Книгу, яку я тримаю зараз в руках, появилась в нашому бібліотечному фонді завдяки Українському інституті книги. Це Світлана Алексієвич "Чорнобильська молитва". Чому саме цю книжку я хочу запропонувати вам сьогодні? Минає 35 років від страшної катастрофи, що зруйнувала мільйони життів, перевернула світогляд цілого покоління. 26 квітня 1986 року стався вибух реактора на Чорнобильській атомній електростанції. Ми вшановуємо тих, хто поклав своє життя, рятуючи світ від смертельної загрози. Ми вдячні всім тим, хто і досі бореться з наслідками цієї жахливої катастрофи, лікуючи людей, очищаючи ґрунти, відроджують і зберігають пам'ять. Свій роман авторка Світлана Алексієвич писала протягом 20 років. Це свого роду роман-сповідь, в який зібрано розповіді очевидців, які пережили цю страшну трагедію. З маленьких оповідань звичайних людей склалася велика історія, в якій і до цього часу залишилося багато загадкового. Книга вражає і не залишає байдужими кожного, хто бере її в руки. Замовити цю книжку можна на абонементі Загальноміського бібліотечного інформаційного центру міста Славутича і за телефоном 205 88.